Сім'я Замбрибор, переселенці з Харківщини. Коли тікали від війни, не взяли найнеобхіднішого. На Хмельниччині, де вони знайшли притулок, родині допомогли місцеві підприємці. За кошти гранту від американського агентства з міжнародного розвитку вони вдягнули кілька тисяч внутрішньо переміщених осіб.
Ми отримали допомогу від фонду ю ес ей ді. Дуже велика подяка. Приємно, що ту підтримку, яку ми сьогодні отримали, саме одяг, він виготовлений на українських фабриках. І це є також підтримкою українського виробника, а не лише тільки нас, переміщених осіб.
За грант у понад один мільйон гривень місцеві підприємці виготовили три тисячі сімсот п'ятдесят комплектів одягу.
Наш кластер виграв грант ю ес ей ай ді, і це дало змогу відшити вироби, одяг, це футболки, це труси. З нашої компанії це була білизна і шкарпетки. І ми змогли надати найнеобхідніше для внутрішніх переселенців.
Разом працювати підприємці почали минулого року. У березні, у розпал повномасштабного вторгнення Росії в Україну, сім швейних виробників Хмельницького об'єдналися у Поділля Фешн Кластер.
Саме криза народжує нові вирішення, і коронавірус у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а потім активна фаза війни у двадцять другому році, вона показала больові точки нашого бізнесу. Зменшилися ринки, розірвалися ланцюги доданої вартості, відбулася плинність кадрів, проблеми з відключенням електроенергії. І тільки в такі критичні моменти люди вчаться подавати один одному руку.
Через рік після формування кількість учасників зросла до тринадцяти. Серед швейних підприємств одне переміщене.
З чотирнадцятого року ми приїхали з Донеччини до Києва. Вже з двадцять четвертого лютого ми виїхали з Києва, коли почалися бойові дії, і біля нас був обстріл, от, і нам прийшлось виїхати.
У Хмельницькому підприємство Станіслава Кривулянського стало одним з перших учасників кластеру. У місті планують залишитися і вийти з продуктом на європейські ринки.
Ціною конкуруємо, якістю конкуруємо.
Якщо зараз учасники кластеру вже думають про вихід на європейські ринки, то на початку повномасштабної війни об'єднання було можливістю зберегти бізнес.
Ми зрозуміли, що бізнеси можуть співпрацювати, можуть і повинні. Це нелегкий час. Насправді це формує якийсь такий певний кулак, да, коли один одного підсилює. Кожен бізнес має свій певний досвід, свою певну енергетику. Ми ділимось один з одним, створюємо спільні проекти, і це дає нам змогу рухатись вперед.
Дизайнерське бюро – один з таких проєктів. Це розробка віртуальної колекції, зменшення витрат на відшив зразків, економія часу та ресурсів. Інший проект – навчальний центр. Адже в індустрії виник відчутний брак працівників. Лише за офіційними підрахунками, на лютий цього року близько восьми мільйонів українців перебувало за кордоном. Робочих рук Україні не вистачає, тому у кластері планують готувати власні кадри.
Цю аудиторію ми будемо ми будемо підлаштовувати під практичну частину. Тут розставляється обладнання, ще ми його докомплектуємо.
Відкриють тренінговий центр за кошти гранту від американської ю ес ей ай ді. Агентство виділило на цей проєкт півтора мільйона гривень. З червня і до осені планують навчити сто двадцять людей.
Такі худі, шапки, спортивні шапки. І кожен член кластеру виготовляє абсолютно свою продукцію. Деякі працюють більше з верхнім одягом, куртки, але що найцікавіше, вони всі зроблені в одному стилі.
Українські виробники також прагнуть зазіхнути на світовий ринок спортивного одягу.
чотириста вісім мільярдів доларів. Така вартість спортивної продукції. Ми хочемо взяти нуль цілих нуль нуль один відсотка, що в еквіваленті дорівнює сорок мільйонів доларів.
Також у планах об'єднати у Поділля Фешн Кластер близько сотні підприємств та створити першу швейну кластерну фабрику України. Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський для «Голосу Америки» з Хмельницького.